Серпень 1492 року. Іспанський мореплавець Христофор Колумб разом з трьома кораблями вирушає в плавання, перетинає Атлантичний океан і вже 12 жовтня сягає берегів одного з Багамських островів. Здавалося б, Східна Азія була досягнута, іспанська корона задоволена і можна повертатись додому. Проте тоді ще ніхто в повній мірі не міг зрозуміти, наскільки сильний вплив матиме ця експедиція на подальшу долю усієї Європи, а особливо сильний вплив вона матиме на життя корінних жителів новознайдених земель. Хто такий Христофор Колумб? Чому експедиція, що мала на меті знайти новий шлях до Далекого Сходу, поклала початок колонізації двох континентів? І як постать Христофора Колумба постає в сучасному світлі?
Дискусії стосовно походження відомого мореплавця не вщухають і досі. Дехто каже, що він народився в Іспанії, Польщі чи навіть Греції, проте більшість сходяться на тому, що Колумб народився в італійському місті Генуя. Сім'я Колумба не була заможною, тож ще будучи підлітком він отримав роботу на торговому судні, де згодом почав брати участь у торгових експедиціях. Так Колумб провів своє наступне десятиліття в морі, допоки його корабель не атакували пірати. Ледве врятувавшись, він опинився в Португалії, де вивчав картографію, навігацію, астрономію та математику. Саме ці знання дозволили йому почати планувати свої подорожі. Європейцям кінця XV століття дістатися Сходу сушею було майже неможливо. Османська імперія в 1453 році бойкотувала торгівлю з Китаєм і фактично зупинила шовковий шлях. Чимало європейських країн, що були зацікавлені в торгівлі зі Сходом, фінансували пошуки нового шляху, швидшого і більш безпечного. Не дивлячись на це, ні англійці, ні французи, ні португальці не погодились фінансувати представлені Колумбом плани. Там вважали розрахунки Колумба помилковими і вказували на те, що експедиція триватиме набагато довше, ніж він планує. Проте це не зупиняло Колумба, і в 1492 році іспанські монархи Фердинанд Арагонський та Ізабела Кастильська дали зелене світло експедиціям Колумба. Всього цих експедицій було 4. Перша експедиція.
Колумб, маючи спорядженими три корабля – Санта-Марія, Пінта та Нінья, та екіпаж чисельністю 100 людей, вирушив в подорож. В жовтні подорожуючі прибули до одного з островів Карибського моря. Довгий час нові території європейці називали Вест-Індією. Ресурси, прянощі, люди, що були привезені в Іспанію, впевнили всіх, що другій експедиції бути. Так почалося дослідження Нового світу. Друга експедиція. На цей раз мореплавець мав в арсеналі 17 кораблів і понад 1000 людей, серед яких було чимало священників, якими колонізатори хотіли здійснити плани з християнізації корінних жителів. Колумб відкриває низку інших островів Карибського моря. Новоприбулі намагаються колонізувати території, починають знищувати корінних жителів – карибів, які не хотіли віддавати власні землі. Третя експедиція. Протягом перших двох тижнів серпня 1498 року Колумб і його невеликий флот досліджували затоку Парія, яка відокремлює Тринідад від материкової частини Південної Америки. У процесі цього дослідження вони відкрили острів Маргарита, а також кілька менших островів. Четверта експедиція. У четвертому плаванні Колумб висадився на узбережжі Нікарагуа і Панами. Третя і четверта експедиції дозволили Колумбу побачити Південну і Центральну Америку. Вважають, що до самого кінця свого життя Колумб вірив, що досяг Китаю та Японії. Наслідки. Відкриття Колумбом нових земель мало величезні наслідки для всього світу. Ця подія сильно вплинула на розвиток економіки та інтелектуальної думки в Європі. Наприклад, відома «Утопія» Томаса Мора виходить за 25 років після першої експедиції Колумба. Експедиції Колумба допомогли Європі подолати харчову кризу, розвинули продовольчу економіку між Азією, Африкою та Європою. Обмін рослинами, тваринами та хворобами між Європою та Америкою, відомий як Колумбів обмін, мав великі екологічні, демографічні та агрокультурні наслідки. Найголовнішим ж було те, що завдяки новим землям Європа отримала змогу збагачуватись та розширювати сферу свого впливу. Поки одні вважають Колумба героєм, інші – жорстоким загарбником. Для індіанців наслідки такого відкриття власних же земель були вкрай негативними. Масовий геноцид та завернення у рабство – ось що отримали місцеві жителі. Багато латиноамериканців вважають Колумба безжалісним колонізатором, дії якого поклали початок низці наступних європейських колоніальних зазіхань, спустошивших культури народів Нового світу. Вважають також, що Колумб дав початок трансатлантичній работоргівлі.
Масові смерті від хвороб були ще одним наслідком експедицій. Іспанці завезли в Америку віспу, грип та кір, через що з 8 мільйонів індіанського населення Еспаньоли живими до 1520-го лишилися лише 10 тисяч. Індіанське населення підлягало масовому знищенню також і в Андах, Північній Америці, Мексиці через епідемії або прямі дії загарбників. Католицька церква насильно асимілювала індіанських дітей через завернення їх у спеціальні школи. Не дивно, що зараз, в постколоніальному світі, Колумба бачать радше в негативному світлі. Відкриття Америки має сенс лише з європоцентричної точки зору, адже цю землю ніхто не відкривав, там вже жили корінні жителі. Цікавим є те, що Колумб ніколи не ступав на територію Північної Америки і ніколи не заявляв про це. Крім того, насправді він не був першим європейцем, хто побував на таємничому континенті.
Христофор Колумб був лише людським втіленням європейського колоніалізму, який рано чи пізно простягнув би свої руки до Америки. Проте, чи була б ця колонізація такою жорстокою? Відповіді на це ми, звісно, не маємо. Хоч і питання позитивних і негативних наслідків відкриття нового світу є неоднозначним, експедиції Христофора Колумба, безсумнівно, поклали початок новій сторінці європейської історії.